Всім доброго дня! Знаходимося ми сьогодні в Одеській області, в плівкових теплицях, де вирощується наш комерційний гібрид перець солодкий Корнелія. Цей гібрид на ринку України вже продається третій рік і з кожним роком все більше і більше користується попитом як у переробників, так і на свіжому ринку. Перевага цього гібрида полягає в тому, що цей гібрид в технічній стиглості має такий світло-зелений колір, а у біологічній насичено такий червоний з восковим нальотом. Також перевага цього гібрида полягає в тому, що в нього довга плодоніжка, що дає нам можливість його без проблем зривати на рослинці. Цей гібрид можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і закритому. Якщо вирощувати цей гібрид у закритому ґрунті, то середня вага буде 200-250 грам, довжина плоду 20-25 см. Якщо брати по відкритому ґрунті, то до 200 грам, 160-180 грам, можна сказати, у відкритому ґрунті, ну і довжина 18-20 см. Також перевага цього гібрида полягає в тому, що цей гібрид має стійкість до фузаріозного увядання. Як ви бачите, рослинка має такий потужний листовий апарат. Цей листовий апарат супроводжується що в відкритому ґрунті, що в закритому, що дає нам можливість захищати рослинки від сонячних опіків, що цей перець не так печеться. І також хочу звернути увагу, що цей гібрид стійкий до вершинної гнилі. Тобто, якщо багато гібридів конічної форми тип капіа, є така проблема з вершинна гниль, то в перці Корнелія такого немає. Рослинка компактна, сильна, потужна така, що дає нам можливість збирати цей перець в плівкових теплицях з середини липня до, можна сказати, глибокої осені. Також хочу звернути вашу увагу, що цей гібрид, він, по-перше, важкий, товстостінний, ну і саме головне, смачний. Вирощуйте гібрид від компанії Сингента Корнелія, і ви не пожалкуєте. Творіть смак разом з нами. Дякую за увагу.